Я пізнаю світ, урок 300, тижні 34-35. Тема повторення. Використання енергії сонця та вітру. На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Подорожуючи землею, я часто бачив сонячні батареї на дахах будинків, сонячні колектори поряд з ними і величні та витончені вітрогенератори, що струнко стоять у полі й ловлять найменші порухи вітру. Ці пристрої здатні забезпечити електроенергією будинок або маленьке містечко. Але чи можна за допомогою них задовольнити потреби людства в електричній і тепловій енергії?
Відкрийте сторіночку 16 у підручнику. Пригадайте вивчене та розгадайте кросворд. Пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну. Молодці, це вітрогенератор. Четверте. Речовина, за допомогою якої працює гідроелектростанція. Молодці, це вода. Шосте. Пристрій, у якому накопичують і зберігають електричну енергію. Так, це акумулятор. Сьоме. Сонячні батареї живить енергія сонця. Номер 1 по вертикалі. Пристрій, у якому енергія рухомої води перетворюється на енергію руху лопатей. Молодці, це гідротурбіна. 3. Пристрій, у якому енергія сонця перетворюється на теплову. Так, це колектор. 4. Що рухає вітрильник?
Молодці! Вітрильник рухає вітер. П'яте. Пристрій, у якому світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на електричну. Так, це батарея. Дуже добре. Пригадайте, що вам відомо про використання енергії сонця та вітру. Прочитайте та позначте неправильне твердження. Сонячну енергію можна використовувати лише для виробництва електричної. Сонячні колектори використовують для нагрівання води й опалення будинків. Сонячні колектори працюють не лише в теплу пору, але й узимку. Яке твердження є неправильним? Так, сонячну енергію можна використовувати лише для виробництва електричної. Це твердження є неправильним, адже сонячну енергію використовують ще й для виробництва теплової енергії. А в другому завданні позначте правильне твердження. Щосекунди Земля отримує від Сонця в тисячі разів менше енергії, ніж виробляють усі електростанції світу. Кількість сонячної енергії, що отримує певна місцевість, залежить від географічного положення та тривалості світлового дня. Сонячні батареї – пристрої, у яких світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на теплову. Яке твердження є правильним? Так, кількість сонячної енергії, що отримує певна місцевість, залежить від географічного положення та тривалості світлового дня. Це твердження є правильним. Пригадайте, з чого складається сучасний вітрогенератор. Прочитайте та позначте елементи. Вежа, вітрила, лопаті, водяне колесо, гондола, ядерний реактор. Отже, з яких елементів складається сучасний вітрогенератор? Молодці, він складається з таких елементів, як вежа, лопаті та гондола. І в наступному завданні оберіть правильну відповідь. Вітер на висоті дме сильніше, тому вітрогенератор має досить високу гондолу, вежу, лопать. Так, має досить високу вежу. А за допомогою вітрил енергію вітру можна перетворити на теплову, на електричну, на енергію руху корабля.
Так, за допомогою вітрил енергію вітру можна перетворити на енергію руху корабля. Дуже добре. Розгляньте зображення на 18-й сторінці. Поясніть, чи протікає в електричному колі струм? А чи можна використовувати сонячну енергію вночі? Якщо так, то в який саме спосіб? Дуже добре. Трішки відпочиньте, порелаксуйте із відеофрагментом. Скажіть, будь ласка, які джерела енергії потрібні людині, щоб грати на гітарі й танцювати? А яку назву має продемонстрований танок? А яка країна його походження? До якої частини Європи належить ця країна? Так, у відеофрагменті ви побачили іспанський танок, який має назву фламенко. На сторіночці 18 розгадайте ребуси та запишіть відповіді. Отже, яке слово зашифроване у першому ребусі? Так, у першому ребусі зашифроване слово «Іспанія», а в другому ребусі?
Фламенко. Дуже добре. Пригадайте, гра на яких музичних інструментах часто супроводжує танок фламенко? На віолончелі, на органі, на кастаньєтах, на гітарі. Молодці, на кастаньєтах та на гітарі. А енергія чого саме не потрібна для гри на кастаньєтах? Рухомої води, сонця, вітру, руху лопатей вітряка, руху пальців рук, руху ніг. Яка енергія не потрібна для гри на кастаньєтах? Молодці, для гри на кастаньєтах не потрібна і енергія рухомої води, і енергія сонця, і енергія вітру, також енергія руху лопатей вітряка та енергія руху ніг. Для того, щоб грати на кастаньєтах, потрібна енергія руху пальців рук. Дуже добре. На сторіночці 19 виконайте завдання від Бубу. Будинок живиться електричною енергією із сонячних батарей, вітрогенератора та міської електромережі. Половину використаної електричної енергії протягом дня отримали із сонячних батарей, шосту частину з вітрогенератора, а залишок з міської електромережі. Зафарбуйте різними кольорами і підпишіть частини фігури відповідно до зазначеної умови. Зауваж, круг – це умовне зображення використаної протягом дня енергії. Яку частину використаної електричної енергії було отримано з міської електромережі? Отже, якщо відомо, що половину всієї використаної електричної енергії отримали із сонячних батарей, так, то ми зафарбовуємо половину круга, це три частиночки, і половина, ми знаємо, це 1/2, або це в нас буде згідно цього кола. Це в нас 3/6, тому що три частиночки зафарбовані із 6, тобто половина круга. Це в нас використання електричної енергії із сонячних батарей. Далі нам відомо, що шосту частину використали з вітрогенератора. Так, 1/6 – це в нас одна частиночка. Зафарбуємо її іншим кольором, підпишемо 1/6 і, відповідно, підписати вітрогенератор. Так само підписати сонячні батареї, там, де в нас три частинки зафарбовано.
Який залишок у нас вийшов? Так, в нас залишилось дві частинки з шести. Тобто з міської електромережі використали 2/6 електрики. Зафарбуйте та позначте. І також підпишіть. Так, скажіть, будь ласка, яку частину використаної електричної енергії було отримано з міської електромережі? Дуже добре. Молодці!